Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки минулого тижня на фронті. Про перебіг бойових дій та результати бойової роботи Сил оборони України розпитаємо у речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Він наживо зі студією. Вітаю, пане Андрію, слава Україні! Тож, які підсумки бойових дій на фронті за тиждень, що минув?
Доброго ранку, Ольго. Героям слава! На Харківському напрямку протягом минулого тижня ворог здійснив шістдесят дев'ять атак в районах населених пунктів Глибоке, Липці, Вовчанськ Харківської області. Силам оборони України вдалося зупинити наступ російських загарбників на цьому напрямку. На Куп'янському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники проводили наступальні дії в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Піщане, Берестове, Степова Новоселівка Харківської області, Стельмахівка, Андріївка Луганської області. На цьому напрямку українські воїни відбили шістдесят дев'ять атак противника. На Лиманському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили дев'яносто дев'ять російських атак в районах населених пунктів Дружелюбівка Харківської області, Греківка, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Торське Донецької області. На Сіверському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили сімдесят сім атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Краматорському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили шістдесят дві атаки російських окупантів в районах населених пунктів Григорівка, Калинівка, Новий, Іванівське, Кліщіївка, Богданівка, Андріївка Донецької області. На Торецькому напрямку противник протягом минулого тижня здійснив сто чотирнадцять безуспішних атак в районах населених пунктів Шуми, Нью-Йорк та Торецьк. На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України протягом минулого тижня відбили триста двадцять атак в районах населених пунктів Калинове, Євгенівка, Новопокровське, Новоолександрівка, Сокіл, Уманське, Новоселівка Перша, Прогрес, Карлівка, Невельське, Яснобродівка, Нетайлове Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Георгіївка, Побєда, Парасковіївка, Костянтинівка. Протягом минулого тижня ворог дев'яносто один раз намагався прорвати оборону українських військ на цьому напрямку. На Времівському напрямку минулого тижня українські воїни відбили сорок дві атаки в районах населених пунктів Урожайне, Водяне та Старомайорське Донецької області. На Оріхівському напрямку минулого тижня ворог двадцять вісім разів атакував позиції українських військ в районі Роботиного та Малої Токмачки Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські окупанти не відмовляються від наміру витіснити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулого тижня російські загарбники здійснили сорок три безуспішні атаки на позиції українських військ в районі населеного пункту Кринки Херсонської області.
У прикордонних районах Р Ф поблизу Чернігівської та Сумської областей противник зберігає військову присутність, проводить диверсійно-розвідувальну діяльність, здійснює обстріли населених пунктів з території Р Ф, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону України. Ворог активно застосовує безпілотники для уточнення положення наших військ та вогневого ураження виявлених об'єктів. Протягом минулого тижня загалом відбулось понад тисяча бойових зіткнень. Протягом минулого тижня також російські терористи завдали по території України дев'ятнадцять ракетних ударів із застосуванням двадцяти восьми ракет, чотириста сімнадцять авіаційних ударів, зокрема шістсот шістдесят вісім ударів із застосуванням керованих авіаційних бомб. Російські загарбники здійснили понад двадцять шість тисяч сімсот обстрілів, в тому числі сімсот п'ятдесят дев'ять обстрілів із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Ольго.
Пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Ольго, протягом минулого тижня протиповітряна оборона України знищила тридцять три ворожих ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один, два безпілотники типу «Зала», один дрон типу «Суперкем», один безпілотник «Орлан десять», чотири крилатих ракети «Калібр», одну крилату ракету «Іскандер-К» та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії за тиждень про... завдали ударів по шістдесяти семи районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, по шести пунктах управління, по трьох станціях радіоелектронної боротьби, по двох станціях радіолокаційної розвідки, по шести артилерійських засобах, по дев'яти засобах протиповітряної оборони, по семи складах боєприпасів та по складу паливно-мастильних матеріалів російських окупантів. За минулий тиждень загальні втрати ворога особового складу п'ять тисяч сімсот три російські окупанти, сорок дев'ять танків, сто одинадцять бойових броньованих машин, двісті вісімдесят сім артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, десять засобів протиповітряної оборони, двісті два безпілотники оперативно-тактичного рівня, вісім крилатих ракет, триста п'ятдесят дев'ять автомобілів та п'ятдесят одна одиниця спеціальної техніки. Ольго.
Пане Андрію, від сьогодні Генеральний штаб Збройних сил України змінює підхід до інформування про ситуацію щодо російського вторгнення та ситуацію в зоні бойових дій. Розкажіть, розкажіть про це детальніше, будь ласка.
Ольго, Генеральний штаб Збройних сил України від сьогодні дійсно переходить на триразове інформування про ситуацію щодо російського вторгнення та ситуації у зоні бойових дій. Щоденно о восьмій ранку на офіційних сторінках Генерального штабу, штабу ми будемо публікувати підсумкове зведення про перебіг бойових дій та втрати російських окупантів за минулу добу. А також закликаю наших телеглядачів вмикати щобудня о восьмій ранку національний телевізійний марафон «Єдині новини», де речники Генерального штабу повідомлятимуть вам свіжу інформацію Про перебіг бойових дій та втрати російських окупантів. Вдень на офіційних сторінках Генерального штабу ми будемо публікувати проміжне зведення щодо поточної ситуації на фронті станом на шістнадцяту нуль нуль. Наприкінці доби на офіційних сторінках Генерального штабу ми будемо публікувати зведення із загальною ситуацією на поточну добу станом на двадцять другу годину. У разі потреби будуть видаватися окремі експрес-повідомлення про значущі події щодо відсічі збройної агресії Ер Еф проти України. Підтримуйте Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, дякуємо. Віримо і чекаємо переможних новин із фронту. Це був речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов, який розповів про тиждень на фронті.